Євангелія від Матвія, перший розділ, 20, 21 вірш. Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів. Усе це сталося, щоб збулося Господнє слово, сказане через пророка. Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Слава Богу. Знаєте, такий підтекст народження Ісуса Христа, але ми сьогодні згадуємо смерть Ісуса Христа. І ми бачимо чаші, ми знаємо там вино, ми знаємо там хліб, але знаєте, це ціна нашого спасіння. Це прообраз тіла Ісуса Христа і крові Ісуса Христа. І я прочитав такі слова, каже, за Діву Марію, вона народить сина і даси йому ім'я Ісус. Він спасе свій народ від його гріхів. Ім'я Ісус, спасіння, Спаситель. І далі знову, знаєте, згадується, верніше, пророчі слова збуваються. Пророк Ісая точно такі самі слова говорить. Каже, сам Бог дасть ознаку. Ознаку, це ознака від Бога. Сам Бог дасть ознаку. Діва в лоні матиме і народить сина. І даси йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. Слава Богу, брати і сестри, з нами Бог. І знаєте, коли ми читаємо Слово Господнє, Бог людину створив для вічного життя. Тут написано, Він спасе людей своїх, Він спасе народ свій. Але Господь від чого спасе, брати і сестри? Від чого спасе? Але знаєте, коли була сотворена людина, написано, була поселена в рай, і Господь ходив в прохладі раю, і людина бачила, Адам і Єва бачили Господа, вони общалися з ним, вони говорили з ним, їм було добре. До моменту одного, до моменту одного. Я не буду, знаєте, пересказувати це все, але коли людина згрішила, коли людина нарушила заповідь Господню, бо Господь сказав, каже, всі плоди, всі дерева, з усіх дерев ви можете їсти. Даже дерево було життя, брати і сестри, дерево життя. І дерево пізнання добра і зла. Каже, з цього дерева не їжте, бо якщо ви вкусите плод цього дерева, ви помрете. І було до якогось часу, вони ходили, вони дивилися на дерево, і вони проходили мимо біля цього дерева. Але одного разу прозвучав голос, ворожий голос, написано, змій був найхитріший і так далі, і так далі. І знаєте, і він спокусив перших людей. І вони вже не послухали Слово Господнього, а послухали цього ворожого голосу.
І коли вони вкусили, вони побачили, що вони ніякі ні боги, вони ніхто, хоч обіцяно було, що ти вкусиш, ти побачиш, ти будеш такий, і так далі, і так далі. Ми це знаємо. І сховався, написано, Адам, сховалася Єва, зробили смоковниці собі одежі і втекли від Бога. І Господь каже: Адам, де ти? Грішник ховається. І Адам згрішив, каже, чи ти не їв з цього дерева? Чи ти не їв з цього дерева? І знаєте, іде якби, ну, таке не пояснення, а обвиняє, звинувачує. Жінка, яку ти мені дав, вона дала мені цей плід. Єва, змій мене спокусив. І знаєте, іде приговор Змієві. Але це, брати і сестри, іде також просто про нашого Спасителя Ісуса Христа. І Змієву Бог говорить, каже, і положу ворожнечу між тобою і жінкою, між насінням її і насінням і твоїм насінням. Воно, те насіння жінки, розчавить тобі голову, а ти будеш жалити тобі п'яту. Це було, брати і сестри, просто про Ісуса Христа. Воно розчавить тобі голову. Воно розчавить тобі голову. І знаєте, проходить час, проходять часи. І коли ми читаємо <clears throat> в Галатах, коли прийшла повнота часу, Бог послав свого сина, який народився від жінки. Який народився від жінки, щоб викупити нас. Від чого написано викупити? Від прокляття закону. Що це таке прокляття закону? Брати і сестри, закон для нас нічого доброго не говорив. Написано, і все рукописання, яке проти нас, він взяв і пригвоздив до Христа. Ми були язичники, ми були далекі від Христа. І Ісус Христос прийшов для того, щоб людей спасти, брати і сестри, щоб людей усиновити. Так написано, брати і сестри. Каже, щоб дати усиновлення. Але знаєте, була заплачена велика ціна. Велика ціна. Каже, знайте, що ви були викуплені від чого? Від марного життя, передано вам батьками не тлінним сріблом золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного чесного агнця, який був передбачений ще перед заснуванням світу, але з'явився заради вас у кінці часів, брати і сестри. Заради вас з'явився Христос. Він викупив, знаєте, дорогоцінною кров'ю, дорогоцінна, дорога ціна, висока ціна. Ми не знаємо, яка ціна. Дорогоцінна кров Христа. Тільки така жертва була угодна Отцю, тільки така кров. Чого? Ісус був безгрішний, брати і сестри. Ми далі будемо ще про це читати. Але, знаєте, каже, були викуплені чого? Від марного життя. Сьогодні, в нас сьогодні війна, це біда, у нас розруха, люди гинуть, багато сліз, багато крові. Але, знаєте, марне життя у чому проходить? Воно проходить 70 написано, при большой крепості 80 років. Людина й 90 живе. Сьогодні брат Петро говорив, що нашій Корольовій Лідії Флорівні 93 роки. Але це йде до кінця. Воно йде до кінця. А далі? А далі куди? Далі куди йде людина? Але знаєте, з Богом воно не марне. З Богом життя не марне, з Богом благословенне життя. Бо ідеш в небо, ідеш до Ісуса Христа, ідеш по вірі по своїй. А знаєте, а якщо людина прожила марно, і вчора було 20-30, а вже сьогодні 90, навіть 70 чи 60, і куди далі? Каже, точно не знаєш, куди ти йдеш. Ну, дійсно, людина не має віри, вона не знає, куди йде. Але знаєте, віруючи в Ісуса Христа, має вічне життя. Має вічне життя, брати і сестри, слава Господу. Це по вірі. І знаєте, знову апостол Павло до Тита каже, ви викуплені від усякого беззаконня. Від усякого беззаконня. Даже прочитаю до Тита. Каже, який віддав себе, тобто Христос віддав себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня, очистити собі особливий народ, ревний добрий діл, щоб викупити від усякого беззаконня. Я так роздумав, думав, беззаконня. Що таке беззаконня? Людина без закону, людина не виконує закон Божий. Людина не виконує ніякий закон. Людина нікого не боїться, людина не має страху Господнього. Беззаконня, гріх – це беззаконня. Ісус прийшов викупити від всякого гріха, брати і сестри. Від всякого гріха. І коли читаєш до Галатів, каже, аби викупити тих, яких під законом, щоб ми одержали усиновлення, а оскільки ви сини, то й щоб ми одержали усиновлення. У чого усиновлення, брати і сестри? Оскільки ви сини, то Бог поклав у ваші серця Духа Святого. Ще раз. А оскільки ви сини, то Бог послав у ваші серця Духа свого Сина, який кличе Отче. Тому ти вже не раб, а син. Якщо син, то через Христа спадкоємець Божий. Ти вже не раб. Усиновити, каже. Чого? Бо були рабами гріха, брати і сестри. Рабами неправедності. Раб гріха. Але Христос прийшов дати свободу, усиновити. Що це значить, брати і сестри? Прийшов спасти своїх. Прийшов спасти своїх. Хто такі свої, брати і сестри? Ми знаємо, що Христос по тілу був єврей. І Він не прийшов десь, скажімо, ну, в Мексику там приблизно, чи в Францію там, чи в Німеччину, чи в Росію, чи в Україну. Він прийшов до своїх. Він прийшов туди, де був храм, де був народ Божий, де жили потомки Авраама, де жили ізраїльтяни. Але свої, написано, не прийняли.
Але свої не прийняли. Але ті, які прийняли, дав владу бути дітьми Божими, стати дітьми Божими, по вірі. По вірі. І знаєте, ви були рабами гріха. Рабами гріха. Каже, і знаєте, коли читаєш Слово Господнє, каже, прийшов до своїх. Прийшов до своїх. І знаєте, як скажемо, хто така людина своя стала Богу? Ми не були свої. Євреї були свої люди. Але знаєте, він тільки що прочитав, усиновити, ви були рабами гріха. Що таке раб гріха? І дивіться, знову читає на місце знайоме, друге до Ефесян, і вас, котрі були мертвими через ваші гріхи і переступи, тобто були рабами гріха. Рабами гріха, коли були мертві для Бога. Мертва, людина що таке мертва? Вона мертва, вона лежить, її треба ховати, її на цвинтар треба вести. Вона мертва. Але є, брати і сестри, духовно мертві люди. І написано, що у вас, які були мертвими духовно, через що? Через ваші переступи гріхи. І говориться, каже, в яких ви колись жили за звичаєм цього світу. За звичаєм. Який звичай сьогодні? Ми знаємо сьогодні, як люди живуть за звичаєм цього світу. Ми знаємо, я не буду говорити, ми це все знаємо, але так само, каже, жили за звичаєм цього світу, як і князь, який панує в повітрі, згідно з духом, що діє в синах непокори. Між ними і всі ми коли жили в пожадливість нашого тіла, очей, похоті, гордо життєвська, добавляє своїми словами, виконуючи волю та тіла, та думок, були від природи, як інші дітьми гніву. Наче діти гніву. Під Божим гнівом жили. В будь-який час може пролитися Божий гнів. Діти гніву. В будь-який час може Божий гнів вилитися. Але були Божим гнів. Але дивіться далі. Але Бог, який багатий на милість, через свою велику любов, яку нас полюбив, Бог багатий на милість. Бог наш Господь багатий на милість. Ми колись співали таку пісню, і зараз з псалом «Любов Христа безмірно велика». Ну ми не знаємо, ну без міри велика любов Христа. І тут написано, що Бог багатий на милість через свою велику любов до нас, брати і сестри, до тих грішних, до тих рабів гріха, до тих мертвих, але полюбив. Полюбив грішників, слава Богу, брати і сестри. І знову каже, нас, котрі були мертві через наші переступи, знову говорить, знову додає так, оживив разом з Христом.
Слава Богу, адже ви спасені благодаттю. Божа ласка явилася, брати і сестри. Благодать явилася. Благо, це слово, благо – це добро. Хай буде вам всяке благо, хай буде всяке добро. Господь хай дасть вам добро. Господь дав добро нам, брати і сестри, благодать, дав благо, дать благо, дати добро, дав вічне життя, оживив, посадив на небесах, спас, оправдав. І воскресив разом з ним, каже. Вже воскресив разом з ним Ісусі Христі і посадив разом на небесах. Не посадить, брати і сестри, а вже посадив, написано. Слава Господу, вже посадив, вже посаджені в домі Господньому, як цей псалом говорить. Посаджені в домі Господньому, щоб приносити славу, щоб славити Господа, щоб у доброті до нас в Ісусі Христі в майбутніх віках показати надзвичайно велике багатство своєї благодаті. Адже знову говорить апостол Павло, адже ви спасені благодаттю через віру, брати і сестри. Через віру. Благодаттю через віру. Господь дає благодать, Господь дає добро, Господь дає Божу ласку. Але чи віримо ми, що будемо там? Але чи віримо, що ми є Божі діти? Але чи віримо, що Господь прощає всякий гріх? <clears throat> Чи ми віримо? Да, ми віримо. Ми пережили, хто пережив народження згори, хто пережив зустріч з Христом Ісусом, він це вірить. Це наше життя, брати і сестри. І ми для того сьогодні прийшли і зібралися і славимо нашого Господа. І будемо їсти хліб, і будемо пити <clears throat> вино. Але це символ, це прообраз крові Ісуса Христа і тіла Ісуса Христа. Ми в це віримо, брати і сестри. І ми будемо приймати з вірою. Це все з вірою. Каже, адже ви спасені благодаттю через віру. Це не від вас, це Божий дар. Божий подарунок. Ідемо на день народження і беремо якийсь Божий дар. Ой, вибачаюсь, і беремо якийсь подарунок. Ну, несемо подарунок, бо йдемо на день народження. Чи ще інший подарунок? Ну, приблизно, я кажу. Господь дає також подарунок, Божий дар. Це дар Божий, це безплатний подарунок. Це Божий дар. І знаєте, ну, один чоловік багатий питає його, що б ви хотіли, щоб вам подарили на день народження? Він каже, я мільярдер, я мільйонер, верніше. І я не знаю, що, ну, мені треба, у мене все є, ну все, ну дійсно. Знаєте, можна відказатися від цього подарунка. Можна відказатися, а можна прийняти. Але слава Богу, брати і сестри, що ми це прийняли дар. Оцей Божий дар ми прийняли вірою. Покрито. Коли Христос був там розп'ятий на хресті, Він сказав, звершилось, звершилось, звершилось спасіння, заплачено. Твій гріх прощений, твій гріх покритий, ти спасений, ти оправданий.
Каже, не від діл, та ще раз, адже ви спасені благодаттю через віру, це не від вас, це Божий дар. Не від діл, щоб ніхто не хвалився. Да, ми йдемо, і знаєте, в нашій, як говориться, в руці пливем ті лодки, весло одне, весло друге, віра й діла, віра й діла, віра й діла. Але знаєте, можна людина сказати, я зробив для Бога дуже багато, я зробив то, я зробив то, я зробив то, і я зробив то. І знаєте, і надіятись на себе, що я такий добрий. Але тут Господь каже, що не від діл, щоб ніхто не хвалився, Божий дар не можна отвергати по-російськи, відкидати. Не можна. І далі написано, апостол Павло каже, отже, пам'ятайте, пам'ятайте, каже, народ свій, як ви стали своїм народом, як ви стали Божим народом, як ми стали, я кажу. Що колись ви були за тілом язичниками, яких так звані за тілом рукотворно обрізані називали необрізаними. Це був завіт з Богом євреїв. Обрізання робили для чоловіків. І знову апостол Павло згадує за це. Каже, бо ви того часу були без Христа. Були одного часу без Христа. Не було відчуждені від громади Ізраїля. Тобто нічого спільного з Богом, нічого спільного з тим Словом Божим, нічого. Далекі від завітів обітниці, ніякої обітниці не було. Ще раз повторяю, і все рукописання, яке було проти нас, пригодив до Христа. Було рукописання, була ця розписка проти нас. Бо ми були діти гніву. Позбавлені надії. Ви розумієте, що таке слово позбавлені надії? Нічого, ніякої надії, нічого, абсолютно, ніякої надії нема. Ну ніякої надії нема. А яка надія, якщо людина не вірить в Бога, якщо не служить Богу, якщо не хоче каятися, якщо робить те, що хоче робити, бо він раб гріха. Позбавлені надії. Були, каже. І без Бога на світі. Безбожник, каже, ти є безбожник, він є безбожник. Ця країна є безбожна. Вони не бояться нічого. Ну так, каже, ви такі, каже, були. Ви такі були, каже, пам'ятайте, що ви були. Але далі 13 вірш каже, а нині, Ісусі Христі, ви, які колись були далекими, далекими, кров'ю Христа стали близькими. Слава Богу, брати і сестри. Я зачитував, викуплені дорогоцінною, пречистою, святою, непорочною кров'ю Ісуса Христа, як чистого непорочного Агнця, викуплені, омиті, вибелені, освячені, очищені кров'ю Христа. По вірі. По вірі. Кров Ісуса Христа очищає від всякого гріха. Вона очистила, вона сьогодні очищає, брати і сестри, слава Богу.
Адже Він наш мир. Він наш мир, брати і сестри. Ми дійсно, як брат каже, тільки що Сергій говорив, каже, не дивіться в ці, значить, в YouTube, той, значить, тому що там нічого хорошого. Про війну маю в виду. І знаєте, коли дивитися, можна втратити мир. Бо там мало інформації такої зараз, кажемо, хто цим живе, можна наповнити себе, втратити мир взагалі. Але коли наповняєшся Словом Господнім, коли читаєш, коли слухаєш проповідь, мир на серці, брати і сестри, Слово Боже заходить, Слово приймаєш ти, і знаєте, іде мир в серці. Ісус дає мир, брати і сестри, і Він дав нам мир, Він примирив. І далі написано, який зробив з одне. Ага, адже Він наш мир, який зробив з двох одне, зруйнував своїм тілом середину перегородку ворожнечу. Тут іде пояснення, брати і сестри, який зробив з двох одне. Тобто євреї були близькі, а язичники були далекі. Язичники були далекі, я таки що прочитав, які євреї мали завіти, мали обітниці, мали храм, мали пророків, мали Слово Боже і так далі. Але тут написано, каже, що він зруйнував своїм тілом середину перегородку ворожнечу. Ворожнеча була між Богом і нами була ворожнеча. Тобто ми були далекі. Ми були діти гніву, і це ворожнеча. Але Ісус узяв наші гріхи і пригвоздив до хреста. <clears throat> Усунувши закон заповідей в навчаннях, аби з двох збудувати в самому собі одну нову людину, встановивши мир. І в одному тілі хрестом примирити обох з Богом, знищивши на ньому ворожнечу. Прийшовши, він благовістив мир вам далеким і мир вам близьким, і євреям, і язичникам. Хоч багато сьогодні євреїв не вірять, але є месіанські євреї, які повірили. Так що через нього маємо обоє доступ до Бога, до Отця в одному дусі. Тож ви більше не чужі, не захожі, а співгромадяни святих і домашні для Бога. Домашні, написано в іншому перекладі, свої для Бога. Свої, через кров Ісуса Христа ми стали свої. Він зріднив нас своєю кров'ю. Кров зріднила Ісуса Христа, омила нас, очистила. І ми стали свої, брати і сестри, ми стали домашні для Бога. Своя сім'я, одна сім'я, Божа сім'я. Он нас сделал своїми, Он нас сделал друзьями. Дал нам нове ім'я, нас зовут християни, такий псалом по-російськи помню, по-українськи співаємо. Каже, на ньому вся будівля досконало збудована, зростає святий Божий храм, якому зростає святий храм Господі, у якому ви разом будуєтеся духом у Божу оселю. Свої брати і сестри. Каже, народить сина, і він спасе своїх людей від їхніх гріхів. Але, знаєте, була заплачена висока ціна. Заплачена була висока ціна.
І Ісая каже, і за беззаконня мого народу, за беззаконня мого народу, свого народу, його приречена смерть. Ісус перетерпів смерть, Ісус вкусив смерть. Написано по благодаті. Вкусив по благодаті. Я тільки що читав, що таке благодать. Це Божий дар. Але Ісусу треба було вкусити за всіх смерть, по Божій благодаті. І знаєте, я не можу пояснити, як це правильно. Він віддав себе на смерть, Він дав себе на розп'яття, Він віддав себе на муки. Він перетерпів. Він це перетерпів по Божій благодаті. І далі читаю, каже, йому могилу назначили злочинцями, але він був похований багато, адже він не вчинив жодного злочину, його уста не знали неправди. Ісус був безгрішний. Ісус був безгрішний, Він не вчинив ніякого злочину, Він не вчинив ніякої неправди. Але на те була воля Господня, щоб завдати йому рани смерті. Від Бога було, брати і сестри. Від Бога було. Бог призначив. Бог так запланував. Написано ще перед заснуванням світу, щоб ми були спасені, щоб ми були там на небесах. Якщо віддасть своє життя як викупну жертву, він побачить своє потомство, продовжить свої дні, і Господні наміри, що до нього будуть успішними. Після своїх страждань він побачить хороші плоди і буде задоволений, пізнавши мого праведного слугу, багато людей будуть виправдані, адже їхні гріхи він понесе на собі, слава Богу. І Ісая сказав, за 700 років, богослови кажуть, перед тим, будуть виправдані. Багато людей будуть виправдані, багато людей своїх, яким Господь назве своїми, будуть виправдані, які приймуть Ісуса Христа, які прийдуть до Нього, які покаються, які омиються в Його крові, які очистяться. Тому дам йому уділ серед великих, він ділитиме здобич з найсильнішими за те, що віддав себе на смерть, і був зарахований до злочинців. Отже, він поніс на собі гріхи багатьох і за злочинців заступатиметься. І ще раз знову говорю слова брата, сьогодні літо Господнє благоприємне. І він за злочинців заступатиметься, за беззаконників заступатиметься, за тих, які сьогодні ще в цьому світі заступатимуться, якщо вони прийдуть до нього. Він заступається. Він заступається. Він хоче, щоб всі були спасені. Була <clears throat> заплачена велика ціна. Кров Ісуса Христа. Він умер за нас. Він народився для нас, умер за нас і воскрес для нашого спасіння, нашого оправдання. Це Він зробив для нас, брати і сестри. І Він сьогодні є на цьому місці. Хай Його ім'я буде прославлене, хай Його ім'я буде звеличене, бо Він достоїн слави, як вічний, незмінний, благословений Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.